Ви стали переможцем акції, в якій не брали участі, виграли гроші, не граючи. Перейдіть за посиланням і в декілька клацань отримайте цінний приз. Шахраї не тільки зламують сторінки в соціальних мережах, а й використовують різні психологічні прийоми, вимагаючи з людей гроші. Як не потрапити на шахрайський гачок та які історії траплялись із чернівчанами, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Шахрайських схем є безліч. Одного разу до чернівчанки Євгенії Коренчук зателефонували невідомі і вимагали кошти на операцію сина, який нібито потрапив до лікарні.
Ми положили трубку, сказали, перезвоніть. І в той момент перезвонюю я до сина. Всі він вдома. Тоді дзвоню в сто два. Ну, вони мені сказали, якщо вам будуть дзвонити, то ви подовше говоріть, щоб ми могли, ну, зафіксувати їхній номер. І ще кільканадцять разів таке було. От ваш внук, а в мене внука немає. Отакі випадки були не раз.
Час від часу пані Євгенії надходять повідомлення від аферистів про виграш в триста, чотириста і більше тисяч гривень.
Ви виграли триста сімдесят тисяч, а для того, щоб одержати, в общем, там на-, натискайте і так далі. Якщо я ні в чому не брала участі, як я можу виграти? Так що я відразу скидаю цей номер і не ведуся ні на що.
Телефонують та пропонують отримати подарунок. Такою схемою зловмисники намагаються зацікавити людей і виманити у них гроші.
І зовсім недавно мені дзвонили, представився, по-моєму, Віктор. Я хочу вам сказати, що ви виграли машину, але вам пов- ви повинні заплатити там половину тієї суми. Я просто виключила телефон і все.
Ця інформація, яка до вас надходить, її оцінювати. Якщо ви бачите неймовірно цікаву пропозицію, обдумайте, як її використати, дану пропозицію, так, щоб не стати жертвою. У вас є доступна безпечна купівля, вам є доступна післяоплата.
Ще однією шахрайською схемою є зламування сторінок телеграм-акаунтів з проханням позичити у знайомих гроші. Саме на такий гачок потрапила Соломія Федькова.
І від її імені вже писали мені, іншим знайомим з проханням позичити гроші там до завтра, я не пам'ятаю, на яку точну дату. Дві тисячі гривень, здається. Згодом одногрупниця отримала доступ і змогла мені одній написати, типу, мене зламали, нічого не надсилай, і повідом, типу, одногрупникам, що не потрібно нічого надсилати, це не я писала.
Навіть надійшло від вас знайомої особи, зателефонуйте даній особі і запитайте, ви мені його скидали чи ні. Можливо, дана особа стала також жертвою якогось е- злочину.
Ще одна схема – телефонний дзвінок до мами про вимагання коштів, бо її сина закрили в СІЗО.
Але можуть відпустити, е, якщо е, заплатиш, е, по-моєму, чотири тисячі доларів.
Е, Але ви нікому не дзвоні, але ти, типа, мама, нікому не дзвони, бо телефона з- позабирали, жінці, типа, моїй теж не дзвони. І, е, а у мене мама така, вона е, це, ну, близько все бере до душі і е, сказала татові, тато все-таки подзвонив мені, я собі спокійно, да, папа, привіт. Туди. Е, м- Ну, мама мені цю історію розказала. Я кажу, а ну-ка дай мені номерочок.
Угу.
Ну, і е, е, поспілкувався з людиною. І е, а, да, да, е, це вони е, в Вінниці е, з- е, е, в тюрмі там, ну, вони з тюрми е, дзвонять і, типа, гроші на карту.
З тими шахраями?
З початку дві тисячі двадцять четвертого року кіберполіція Буковини зареєструвала майже дві тисячі звернень потерпілих від інтернет-шахраїв, а щодня фіксують до п'ятнадцяти таких випадків. Спеціально для реагування на шахрайство у кіберполіції створили сервісну лінію. Також громадяни можуть подати звернення онлайн.
Кожне звернення, навіть якщо особа не стала жертвою шахрайства, вона допомагає ідентифікувати шахрая, допомагає встановити його дані і допомагає притягнути його до відповідальності.
Кіберполіція України організувала освітній онлайн-конкурс підвищення цифрової грамотності, культури безпечного поводження в кіберпросторі та роботи з віртуальними активами. У ньому можуть взяти участь слухачі, студенти та курсанти віком від вісімнадцяти років, які є здобувачами вищої освіти у навчальних закладах України. Реєстрація до п'ятнадцятого листопада. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін, Андрій Кордобан. Новини Сі чотири.